Бажаю здоров'я, шановні українці. Підсумки цього насиченого дня. Нарада за результатами Лондонської конференції з відновлення України, потужний захід, хороші здобутки для нашої держави. Підтримка від Великої Британії, С Ш А, Євросоюзу дуже вагома. Програми довготермінової підтримки на перспективу, на роки вперед. Близько п'яти сотень світових компаній, сильних компаній мають інтерес до інвестицій в Україну. Чітка підтримка членства України в Євросоюзі. Політично нас вже так сприймають, як члена Євросоюзу. Окремо ведемо роботу над механізмом конфіскації активів держави-терориста та пов'язаних з нею осіб. Я дякую усім, хто готував конференцію та брав участь у її роботі. Це дійсно важливо. Дуже змістовне засідання Р Н Б О сьогодні було. Щодо нього я вже окремо звітував. Щойно провів і засідання Ставки. Дуже важливий пункт нашого обговорення на Ставці – теж справедливість. Те, що стосується воєнкомів, зокрема скандалу з діячем в Одесі. Цієї людини точно не має бути в системі комплектування Збройних сил. Дуже неприємно, відверто аморально і неправильно, що ця людина, попри все, залишалась на своїй посаді. Доручив главкому Залужному прибрати цю людину з посади. І першому заступнику міністра оборони України Павлюку доручено організувати перевірку всієї цієї системи воєнкомів. Шкода, що увагу і час Ставки доводиться зараз витрачати ще й на такі питання. Звичайно, дуже детально розглянули ситуацію на передовій, всі основні напрямки, постачання боєприпасів, артилерія, все, що потребує уваги Ставки на сьогодні. Доповідали командувачі, генерали Залужний, Сирський, Тарнавський, Москальов, віце-адмірал Неїжпапа, генерал Малюк, урядовці, всі. Мав честь привітати із випуском офіцерів наших військових навчальних закладів, одразу шести вишів: Харківського національного університету повітряних сил, Військового інституту танкових військ Харківської політехніки, Військового інституту Київського університету імені Шевченка, Військового інституту телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут, Української військово-медичної академії та кафедри військової підготовки Національного університету біоресурсів і природокористування України. Дякую кожному і кожній, хто обирає для себе бути, бути українським офіцером. Та бажаю двох абсолютно фундаментальних речей: якнайбільше знищити окупантів і якнайшвидшої перемоги. І ще дві речі. Сьогодні в нашій державі відзначається День державної служби, день тих людей, без сумлінності яких не буває ефективної держави. Звичайно, нам ще треба багато зробити, щоб державна служба в Україні наблизилась до тих взірців, на які ми орієнтуємось в своїй політиці. Але зараз я хочу подякувати усім Тим нашим людям, які за наявних умов і за наявних ресурсів у державі роблять все, що від них залежить, щоб держава була ефективною. Я дякую вам, кожному і кожній, і вітаю з Днем Державної служби України. І, звичайно, фронт. Знати наших героїв, бути їм вдячними – це обов'язково. Я хочу сьогодні відзначити особливо воїнів нашої тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, бригади, яка виконує надзвичайно важкі завдання, хлопців, які воюють саме так, як і мають воювати українські воїни. Старший матрос В'ячеслав Імангулов та молодший лейтенант Сергій Пінов. Дякую, хлопці, за вашу зразкову міцність та відвагу в боях на Донеччині. Саме такими і мають бути наші воїни, українські воїни, молодці. І прошу кожного і кожну, будь ласка, вшануйте пам'ять двох наших десантників тридцять п'ятки, особливо хоробрих, особливо сильних. Вони віддали життя за нашу державу, за наших людей. Саме зараз в боях у червні, і Україна має їх пам'ятати. Капітан Іван Коцур, вічна пам'ять. Старший лейтенант Олександр Казанжі, вічна пам'ять. Хай перемога України в цій війні і успішна трансформація наших державних інституцій в такі ж сильні та ефективні, якими є наші воїни, хай це буде найкращим вшануванням пам'яті усіх наших героїв різних часів, які боролися і загинули заради свободи та сили України. Слава Україні!